В корупції, адміністративному тиску та політичних переслідуваннях звинуватили студенти ректора Київського національного університету імені Тараса Шевченка Леоніда Губерського. Сьогодні, 12 жовтня, вони пікетували Міністерство освіти та науки з метою привернути увагу до непрозорого, на їхню думку, процесу виборів керівника навчального закладу.
Так сталося, напевно, чисто випадково, як в Радянському Союзі, що кафедри, інститути одноголосно висувають Леоніда Васильовича.
Діючого ректора на посаду висувають навіть конференції трудового колективу, конференції обслуговуючого персоналу їдалень, конференції людей, що займаються прибиранням. Тобто намагаються тиснути на усі канали, аби створити ілюзію загальної підтримки.
За словами учасників пікету, представників студентства виганяють із засідань Центральної виборчої комісії, яка організовує процес виборів ректора університету. На одне з останніх засідань ЦВК студенти навіть викликали поліцію і склали колективну заяву на ім'я начальника Шевченківського райвідділку. Мітинг студенти проводили під лозунгом «Університет не райком КПСС». Учасники пікету закликали люструвати чинного ректора, який знову балотується на цю посаду. За їхніми словами, у 80-х роках Губерський був секретарем райкому партії.
Проблема в тому, що він підпадає під закон про люстрацію, оскільки він з 80 по 82 рік очолював райком партії. Університет, як установа, яка налічує більше 10 тисяч осіб, прирівнюється до райкому партії. В законі написано, що під люстрацію попадає особа, яка очолює райком партії Радянського Союзу і вище.
Подобається, наприклад, те, що не підтримав відкрито Майдан, підтримував режим Януковича, отримав від нього нагороду. Тобто ми хочемо, щоб наш університет став справді європейським, і ми хочемо провести справді чесні вибори європейські.
На студентський мітинг прийшли представники керівництва університету. Вони звинуватили учасників пікету у брехні та провокації, запевнивши, департамент кадрів Міносвіти перевірив подані чинним ректором документи і не знайшов жодних підстав, за якими Губерський не має права балотуватись на посаду.
Жодного порушення немає. Відбувається моніторинг громадської ради Міністерства освіти і науки. Ми розглядаємо цю подію, ось що відбувається тут, як тиск на виборців університету, як перешкоджання вільному волевиявленню колективу університету. Вони тиснуть на Міністерство освіти.
Жодного адміністративного тиску на студентів немає, на викладачів теж немає. Студент отримав двійку, при чому тут політичні репресії?
Студенти підготували для міністра освіти звернення щодо усунення від керування університетом ректора Губерського, підписане, зокрема, дисидентами Василем Овсієнком та Левком Лук'яненком. Заступник міністра, що вийшов до мітингувальників, обіцяв відреагувати на цю позицію студентів. Разом з тим він зауважив, раніше фахівці міністерства не знайшли причин, за якими Губерський не може балотуватись на посаду ректора університету.
Студенти кажуть, що його позиція в університеті прирівнюється до райкомівської позиції. Він не був Там керівником райкому партії або там інших структур партійних. Так на мене це не виглядає як на якусь там серйозну консолідовану позицію студентства.
Передавши звернення міністрові освіти, студенти вирушили до адміністрації президента, аби на Банковій теж не залишили без уваги те, що відбувається в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Христина Бев, Станіслав Єфремов, АНТВ.